Кому потрібна готова двохкімнатна квартира біля лісу в Києві, запрошую подивитись. Отже, двохкімнатна квартира 72 метри в комплексі LUCKY LAND. Давайте подивимось. Перше – це санвузол. Далі в нас господарська спальня. Тут багато цікавого. По-перше, ще один свій санвузол. Ліжко, телевізор, дзеркальні панелі. І вбудована шафа. Далі в нас серце будинку – це кухня-студія. Ось такий класний функціональний острівець і вся необхідна техніка на кухні, духова шафа, варочна поверхня, посудомийна машина і вбудований холодильник. Тут у нас зона відпочинку і зона ТВ. А далі в нас симпатична, світла дитяча кімната. Ось тут буде спати ваш малюк. Всі меблі зроблені під замовлення.